Чуваки, 25-й, здається, день мого челенджу, і сьогодні хотів би поговорити про те, що дисципліна сильніша мотивації, і про another way, тобто про інший шлях. По-перше, чому дисципліна сильніша мотивації? Тому що на мотивації ти можеш протриматись недовго. Тобто я дуже багато разів починав вчити англійську, дуже багато разів починав займатися спортом. Проходило знаменитих 21 день, які формують звичку. Проходили декілька місяців, але потім я просто брав паузу, іноді велику, іноді там місяць-два. І потім я просто не перепочинав заново. Тому що все тривало на мотивації. Що таке дисципліна? Дисципліна – це коли ти робиш... Мотивація – це коли ти просто побачив якийсь ролик, все думаєш, я хочу як він. Сьогодні роблю по 100 віджимань, все, 100 віджимань на день. При тому, що ти раніше не робив ні одного в день. Або робив 5. Ти хочеш 100 кожного дня, все, челендж 21 день, і після 21 дня я, коротше, все. Можливо, так в інших людей діє. В мене ні, я можу 21 день протримати. Але далі ні. А коли річ йде про роки, от я, наприклад, вже декілька років питаюсь, роблю зранку зарядку. Тобто мені вже не впадло. Я її не роблю тільки в тих випадках, коли в мене вихідний. В сенсі вихідний я взяв не просто субота-неділя, а от коли я все для себе виділив вихідних, таких днів може бути максимум 2 на тиждень. І то я стараюся все одно навіть в ці дні робити. Це перший варіант. І другий варіант, коли я запізнююсь. Це 2 дні, коли не роблю. Ні разу за цей весь час я роблю ранкову зарядку з 16 років. Мені зараз 24 роки. 4 роки, це в мене корисна звичка. У мене ні разу не було такого, що я утром встаю, не запізнююсь, в мене не вихідний і мені впадло. От ні разу, я вам клянусь, що ні разу такого не було, що мені впадло зробити зарядку, якщо я не хворий. Не було такого. От не було, я просто настільки вже звик, це в мене звичка. От вона сформувалась в мене, не знаю за скільки, але 4 роки. Я вам, ну, хоч вір, хоч не вір, знайомі, які мене краще знають, то вони знають, що я правді роблю. Це не прям якась супер-пупер вау зарядка, якась там енерджайзер, це просто так розім'яти м'язи, знаєш, і, ну, зарядка, коротше, 5-хвилинна, буквально. Ну, типу, встав, щось там подригав, оп, бодрячком, і все, пішов далі. Це мелоч, але вона сформована. І її, якщо її не було раніше, то її дуже складно Вироботити як звичку і дотримуватися. Я дуже багато разів починав вчити англійську. Я вже переводив приклад, що вона мені, по-перше, не дуже потрібна була, по-друге, це було чисто на мотивації. Чисто на мотивації, я пам'ятаю, як сьогодні. Це не сьогодні було, але я як пам'ятаю, як наче це було сьогодні, що я один раз подивився якесь відео на 7 хвилин на англійській і переписав кожне слово. Це був мій перший день, я думаю, все, я буду вчити англійську. Як ви думаєте, скільки днів я після того, що вчив англійську? Нуль. Я настільки задовбався в перший день переписувати 7 хвилин на відео, як коли ти не бельмес взагалі з англійської, коли ти не розумієш майже ні слова, це було дуже важко. Якесь я відео вибрав, типу, якесь там супер-пупорошка. Ну, коротше, зрозуміло, да, що дисципліна має бути. Дисципліна, свій стержень. От як в кожного олівця є стержень, так і в кожної людини має бути стержень. І ти кожного дня, коли ти робиш зарядку, коли ти читаєш, коли ти медитуєш, коли ти в щось віриш, коли ти ростеш, розумієш, коли ти знаєш щось нове, ти якби закаляєш цей стержень. Представ, що він з такої маси незрозумілої, да? А ти маєш його закаляти кожного дня, кожного дня, кожного дня, кожного дня, кожного дня. Як наче тебе скакалкою луплять по ногам, по рукам, ти отак сцепився, отак, о, зуби сцепив, але ти тримаєшся. От з цим в мене чомусь мотивується. Не завжди має бути боляче, але от боляче навіть не в тому сенсі фізична біль, може бути якась психологічна, типу, та давай сьогодні пропустимо, чел, сьогодні п'ятниця, блін, я так задовбався, сьогодні я так багато діл зробив. Просто в мене вже немає сил. Просто вже дуже пізно, чуваки, дуже пізно. Всього час 16. Це найраніше із цього тижня, що я вам записую відео, наскільки я пам'ятаю. Зазвичай в 2 години ночі. І мені все одно. Мені все одно. Але я поки що на мотивації тримаюся. А хотілося б, щоб це було на дисципліні. Сподіваюсь, зрозуміли, що я мав на увазі. Я сам сподіваюся, що зрозумів. Тобто мені все одно, яка година ночі, дня і так далі. Якщо я сказав, що сьогодні я маю зробити це, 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 я маю зробити це, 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 це. До недавнього часу я взагалі не лягав спати, поки я це не зроблю. Потім робота внесла свої корективи, тобто якщо я не зробив щось до 4 ранку, а мені потрібно вставати там о 8, допустимо, то таке собі, знаєш, такий собі прикол, але бували дні, що небагато їх було, можете мені не вірити, але бували дні, що я на пробіжці в 4 ранку. Ні, в третій. В третій ранку я на пробіжці і ще на пробіжці. Олди, можливо, знають, тому що є це відео на каналі. Я в третій ночі, ранку, як хочеш назвати, на пробіжці.
Підбігаю до свого заводу, дивлюсь на нього і записую відео. Чуваки, я там маю бути в 6 ранку. Тобто в 3 ранку я ще бігаю, а в 6 я маю бути вже на роботі. Тобто 3 години на сон мені залишалось, деякі були такі дні. І то не на сон, поки я ще прийду додому, поки я покупаю, ще потім встану на наступний день поїсти потрібно. Ну, тобто там 2 години, 1,5 години на сон. Це дуже погано. Це дуже погано для організму. Але в мене була ціль, в мене була мотивація. І розумієш, складно на початку, а потім просто потрібно це систематизувати і потрібно це просто влити в графік, да? Тобто, як ідея, круто не засинати до того, поки ти не зробиш всі штуки, які ти запланував. Як ідея, вона класна. Але, по-перше, всі цілі, які ти запланував на день, мають бути реальними. Угу. Тобто не покорити всесвіт, не полетіти в космос, не вивчити китайську за день. По-перше, реальними. По-друге, вони мають бути гнучкими, в сенсі, що якщо в тебе день пішов на щось інше важливе, ти не просто просидів в соцмережах на щось інше важливе, непередбачуване, то ти можеш перенести ці справи на наступний день. Тільки в такому випадку можеш перенести, в інших ні. Ну і бажано, щоб <laughs> це залишалось трошки на сон. От, іноді я не знаю, кому я це кажу, тому що як начебто я це знаю, але коли оце транслюю в відео, потім викладаю кудись, як наче це я ще раз його якби закріпляю для себе. От, ні в якому разі, хто мене, можливо, дивиться, я знаю, що Артур мене дивиться. Чел, сюди-сюди. А ні в якому випадку не сприймайте мене як його вчителя, гуру і так далі, тому подібне, коуча. Тому що я, ну, можливо, я закінчу цей челендж завтра, можливо, не закінчу, але він мене ні до чого не приведе. Можливо, приведе, але я потрачу набагато більше зусиль. Тобто, знову ж таки, я знімаю відео не щоб когось щось навчити, мені це вже не потрібно, не щоб завоювати чиюсь увагу, мені це вже також не потрібно. Я знімаю відео для себе, тому що я не знаю, наскільки б довго я тривав цей челендж для мене, якби не записував відео, не викладав їх. А так, відео, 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 вже 25. Подивимося, можливо, буде 50, 100 і так далі. Але не так важлива кількість відео, як важлива ця цифра перед крапкою, яка має змінюватися. Поки що вона не змінюється, але все буде, браття. Я виключився про Another Way, я вам так і не сказав. Загалом не хотів так багато часу витрачати на те, щоб побалакати, а більше. Тобто я виходжу, мене було як за челенджем, що я 10 хвилин витрачав на вечірню прогулянку, а я не хочу просто всі 10 чи 6 хвилин, чи скільки там є, просто балабонити. Тобто я хочу, щоб мозок відпочив. Тому постараюсь бути коротким. Another way, що це таке? Інший шлях, тобто це для себе чисто.
Тобто є челендж DZ, да? В чому він полягав, я розказував це. Зарядка зранку, зарядка ввечері. Медитація, про яку я загалом взагалі забуваю частенько. От. І все. І читання потім я хотів включити, і потім я хотів включити вправи на спину, які ще не включив, до речі. Тобто, бачите, челендж якби йде, але він не йде по своєму плану навіть. Тобто, важко задуматись, да? Але що він йде, це вже добре. А от lock-in, який я казав, да, там тиждень тому, в понеділок почав. В чому він полягає? Закритись від всього непотрібного і весь цей час, який в тебе залишиться, це буде дуже багато часу. Це буде неймовірно багато часу, коли ти викинеш соцмережі, коли ти викинеш всі соцмережі. Тобто, в мене їх і так небагато, Telegram і YouTube, але я на них багато часу витрачаю. От просто не заходити ні в Telegram, ні в YouTube. Не заходити, не дивитись фільми в робочі дні, коли в тебе немає вихідного. Не читати якісь статті, не наводити порядок на робочому столі на масі, не переглядати старі відео, не чистити галерею, розумієш? Не знаходити собі якусь херню, щоб просто зайняти себе. Просто одрізати все непотрібне. Тому що, давай будемо казати чесно, навіть в месенджерах, тобто Telegram, по ідеї, є месенджером, але дуже крутим, який... Коротше. По факту, да? Скільки там той людей пише? Ну, по-різному, 5-10 людей. В день можна писати, може одна людина, може ні одна, в залежності від днів. Але одне діло писати своєму якомусь дружбанчику, да? Там перекинутись парою слов, і то, що ти не пишеш йому кожного дня, ти пишеш там раз в декілька тижнів, раз в місяць. І це класно, це круто, це вау. Але кожного дня писати якимсь людям, малознайомим, щоб просто вбити свій час і вбити їхній час, просто поспілкуватися ні про що, зробити ніякі висновки і просто сказати до завтра і завтра все почати спочатку, це не має абсолютно ніякого сенсу. Абсолютно ніякого сенсу. Тобто ти нічого не втратиш, якщо ти від цього відмовишся. Значить, да, коротше, спілкування і так багато чого собі, багато у чому себе обмежую, типа, ну але спілкування, просте спілкування, розумієш, просте спілкування, воно не зводиться до простого спілкування, воно зводиться до, якщо коли в тебе є час до кожного п'ятиминутного Заходження в додаток Телеграму, да? Тобто я чекаю, чи мені хтось не написав, чи не написав, там ще є деякі сторіс, ой, там прикольні стікери, ой, там це, ще плюс там новосні в мене є канали і так далі, тому подібне. Тобто просто відріжся від себе. І ти зрозумієш, наскільки легко насправді без цього жити. YouTube — це взагалі зачеркнути його, окрім освітньої гілки, да? Тобто там дуже класна освітня, дуже класно, там єдина освітня гілка по відео, вони дуже круті, там все, що хочеш, можна знайти від перебирання карбюратору до взлому Пентагону, да? Але там і дуже багато, там більшість розважаючого контенту, абсолютно непотрібного. Ну, тобто, розважати потрібно людей, яким щось не вистачає в житті. Мені в житті все вистачає, того, що мені не вистачає, я не буду компенсувати за рахунок Ютубу. Тобто я або вийду в офлайн, і я якось буду розважатися офлайн, або я просто, ну, знайду щось краще, куди я просто інвестую, викину чи вкладу свій час. І все. Просто відрізати Телеграм і Ютуб. І весь цей час, який залишиться в тебе, чел, ти не представляєш, наскільки його багато. Його в банки можна буде закривати. І от не заповнюй поки що пустоту. Я хотів відразу цю пустоту заповнити якимись книжками, якимись темками і так далі, тому подібне. Але, думаю, спочатку потрібно спробувати просто нічого не заповнювати і просто подивитися зі сторони, наскільки багато часу насправді в мене є вільного, який я можу або витратити на щось корисне, або просто навіть відпочити. Відпочити без соцмереж – це найкраще, що може бути в житті, мені здається. Просто відпочити, кайфанути. Бо в мене відпочинок зводиться до спати або зависати в соцмережах, в Ютубі і так далі. Це не окей. Навіть спати не окей. Чому я кажу не окей? Тому що спати це що? Мозок був вимкнений, він думав над якимись задачами, проблемами і так далі, тому подібне. Опа, його виключають. Що? Якоби окей, ну, це окей. Потім все, сон просипається, все, мозок опять включається, все, знову проблеми, знову якісь рішення і так далі, тому подібне. Тобто в мозку немає часу, щоб просто бути ввімкненим, але не думати за багато речей. Тобто він все одно буде думати за декілька речей, але, типу, якісь не дуже важливі, типу, і так далі, тому подібне. Тому дуже важливі медитації, тому дуже важливий відпочинок. І тому я все це не роблю, чуваки. Тому якось так.